Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято Преображення, і сьогодні мені якось так хочеться поділитися тим, що чим є для мене це свято цього року. Звернула увагу на те, що е, преображення – це дуже-дуже багато світла, яке не кожне око може витримати. І коли Ісус закликав з трьох своїх найближчих друзів на, на гору Преображення, то вони позасинали, вони попадали, вони перелякалися. І мені це про те, що коли я, чи хтось питає, де Бог, чому він не покажеться, чому він нічого не зробить, то питання, чи ми можемо витримати так от його бачити, якби він насправді себе показав, чи ми би витримали, чи ми би не, не попадали від цього, цієї велич, від цього світла. І, але вже якщо побачити його, наступне, що апостоли на цій горі роблять, починають говорити, може, поставимо тут три намети, тут насправді добре, та? Тобто Царство Боже – це там, де добре, це там, де цар, там, де хочеться залишитися, але це не те, що зараз нам потрібно лишатись там, де добре, а нести Царство Боже туди, де не добре. І ще один момент, коли вже побачили, треба також і почути, коли апостоли говорять, Петро говорить, поставимо тут три намети, лишимося тут, будемо собі тут жити. Голос Отця каже, ось мій син, його слухайте, не говоріть, слухайте. І Царство Боже починається зі слухання, з того, що я замовкаю, з того, що я починаю чути, а не думати, що сказати. Царство Боже неможливо там, де не чують, там, де не слухають. І мені десь про те також, що ем, як я слухаю інших людей, чи я даю їм сказати слово. Коли я є з людьми, чи вони слухають мене. Царство Боже – це місце, де можна бути вислуханим, і це місце, де я слухаю Бога найперше, це моє перше завдання. Без слухання Бога Царство Божого не побачу, не почую, не зрозумію, не впізнаю. Хочеться сьогодні преображатися саме через слухання, преображати свої навички слухання, своє серце, яке може бути трошки глухим, трошки не розуміти Слова Божого, трошки не відчувати, де голос Божий, де не Божий. А Царство Боже дуже чітко показує, який голос є тим, який лікує, який преображає, який зцілює. Я хочу всім нам і собі найперше побажати такого досвіду слухання, такого досвіду світла, такого досвіду бути добре, досвіду, де є добре, і творити такий досвід самій.